Вітаю в ефірі I T для вашого бізнесу. Програма про цікаві інновації, корисні для прогресивних підприємців, котрі готові витрачати незначні кошти на вдосконалення власного бізнесу. Сьогодні у програмі «Стартап ідеї айтішників» нині замість ай ті-грамотності ми проведемо експрес-огляд нового монітора від компанії Dell та насамкінець розкажемо про цікаві гаджети від провідних виробників. Увага на екран. Співзасновник найпопулярнішої бази даних у світі Патрик Бекман готовий витратити свої сорок п'ять мільйонів доларів на хорошу ідею. По всьому світу він шукає молоді, світлі голови та інвестує в їхні технологічні стартапи. Бекман переконаний, потенціал українських айтішників величезний та додає, на конференції вже встиг для себе обрати, із ким співпрацюватиме надалі.
Зараз я не розкриватиму всі карти та відокремлювати когось. Проте скажу, деякі стартапи припали мені до душі. Я хотів би обговорити їх, розглянути детальніше та дати людям можливість проявити себе. Адже молоді українські спеціалісти дуже талановиті та перспективні.
Молоді команди представили дев'ять стартапів на цьогорічному сід-форумі. У свою чергу інвестори провели для вітчизняних ай ті-спеціалістів три майстер-класи. Міжнародний експерт із Великої Британії Кітан Маквана наголосив, на таких зустрічах молоді спеціалісти можуть знайти не лише інвесторів, а й своїх перших клієнтів.
Seed Forum – це можливість для молодих спеціалістів проявити себе та знайти інвесторів, здобути нові знання. Адже тут в Україні багато людей, які мають нові нестандартні та цікаві ідеї, проте не можуть їх реалізувати через брак фінансування. Тому, я думаю, ми можемо їм допомогти та підтримати.
Сід-форуму вже шість років. Утім, прорив стався лише рік тому. У березні відкрили бізнес-інкубатор iHub і одразу ж понад двісті п'ятдесят нових підприємців подали свої заявки. Та вісімнадцять стартап-резидентів за кілька місяців уже встигли залучити до своїх проєктів понад півтора мільйона іноземних інвестицій.
На сегодняшний день, к примеру, там Астрофит, у них четырнадцать сотрудников, работающий продукт, а, реальные э, клиенты, которые интересуются и готовы платить за их продукт. То есть мы помогли э, юным предпринимателям начать с нуля, довести до такого уровня, на котором инвестора, такие как Патрик, э, у которых достаточно серьезные средства, начнут обращать на них внимание и смотреть на них как серьезных предпринимателей не только украинского уровня, а европейского.
Ті компанії, що не мали можливості представити себе у рамках конференції, у перерві тішили відвідувачів своїми проектами на так званій стартап-алеї. Експерти запевнили, Seed-форум – це беззаперечна можливість для молодих підприємців не тільки заявити про себе інвесторам і клієнтам, а й навчитися новому у провідних представників інвестиційних кіл Європи. Поки новатори вигадують велосипед, компанія з історично відомим ім'ям Dell презентує свої нові монітори. Наразі у розпорядженні маємо одного із них – двадцять два чотирнадцять H. Він найменший із своєї лінійки з діагоналлю двадцять один із половиною дюйм. Лінійка з характерною назвою P або ж Професіонал. Очевидно, це винахід для справжніх майстрів своєї справи, відеоінженерів, графічних дизайнерів або ж художників, або ж просто тих, хто любить працювати із якісним обладнанням. Професійна лінійка дисплеїв відрізняється високою чіткістю картинки, здатністю відображати Full H D та, увага, низьким енергоспоживанням. О, і ще, до речі, монітори виготовлені із екологічно безпечних матеріалів. Що ж, ближче до діла, розробники цих моніторів подбали про якісне кріплення. Тепер їх можна регулювати як за висотою, так і за кутом нахилу. І зауважу, дисплеї можна розвертати ось так, аби переглядати фотокартки у такому ось портретному режимі. До речі, ззаду дисплею можна знайти кілька роз'ємів ю ес бі, аби було зручніше підключати до нього флешку. Кілька слів про технічні характеристики. Співвідношення сторін екрану шістнадцять на дев'ять, кути огляду сто сімдесят вісім градусів на сто сімдесят вісім градусів, глибина кольорів шістнадцять цілих сім десятих мільйонів, матриця ай пі ес, підсвітка ел і ді, максимальна роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят при тактовій частоті шістдесят гігагерців, яскравість двісті п'ятдесят кендл на метр квадратний, інтерфейси чотири ю ес бі два нуль, ді ві ай ді, ейч ді сі пі, DisplayPort один і два та ві джі ей. Усі монітори серії P обладнані спеціальним програмним забезпеченням Dell Display Manager, котре дозволяє вручну налаштувати зображення, ще застосовувати шаблони, а також керувати енергоспоживанням даних моніторів. До речі, зверніть увагу на функцію Smart Video, котра дозволяє налаштовувати навіть відео, його чіткість, контрастність, глибину кольорів та їх насиченість. Наразі у професійній лінійці моніторів Dell представлені діагоналі двадцять один з половиною, двадцять три, двадцять три і вісім та двадцять сім дюймів. Усі монітори забезпечені гарантійним сервісом наступний день. Виробник упевнений у їхній якості і навіть якщо вигорить хоча б один піксель, готовий забезпечити вас новим монітором тієї ж якості.
Ну і нарешті я можу вам розповісти про цікаві гаджети, адже на сьогоднішній день винайдення новітніх приладів – це ціле мистецтво. Про нього далі й говоримо. Увага на екран. Американський інтернет-магазин Amazon хоче доставляти посилки за допомогою автономних безпілотників. Ці пристрої зможуть передавати пакунки вагою до двох цілих трьох десятих кілограма, котрі зараз формують вісімдесят шість відсотків від загального обсягу замовлень на Amazon. Доставку новим способом здійснюватимуть для початку у радіусі шістнадцяти кілометрів від складів інтернет-магазину. За рахунок того, максимальний час від оформлення замовлення до отримання товару – півгодини. Авіадоставка буде у платній програмі Prime, за якою клієнти компанії нині можуть отримувати покупки протягом двох днів після замовлення. Попри свою інноваційність, поки що така технологія доставки може принести чимало проблем. І скептиків та противників у неї вже достатньо багато. Одразу ж після Amazon німецький D H L анонсував випуск нових роботів-вертольотів, що доставлятимуть невеликі посилки. Експериментальний дрон успішно транспортував пакунки із медикаментами з аптеки у Бонні в D H L H Q. Офіс компанії розташований на іншому березі Рейну. D H L планує провести ще кілька таких тестових рейсів. За даними компанії, нові дрони зможуть доставляти посилки і пакети масою приблизно до трьох кілограмів. Але це тільки поки. Варто відзначити, що усі дозволи на пересування цих розумних вертольотів уже у влади отримані. Як відзначили представники компанії, поки що польоти будуть лише пробними, аби побачити, наскільки злагоджено працюють система доставки і самі роботи. Якщо ж ідея спрацює, то, можливо, незабаром ми будемо постійно бачити в небі такі от спритні безпілотні роботи-вертольоти, що доставляють поштові посилки. Ну і нарешті про некомерційні літальні апарати. Девайси для розваг – це SmartPlane. Перший у світі іграшковий літак, керований смартфоном. Іграшка зроблена із поліпропілену з пінним наповнювачем, тож легка, але при цьому міцна. Двигун і пропелер переміщені з носа, що має захистити їх від пошкоджень при лобовому ударі. Про всяк випадок у наборі додатковий пропелер. Літій-полімерний акумулятор теж дуже легкий і важить лише грам. Його заряду вистачить на п'ять хвилин польоту на максимальній швидкості або на півгодини у звичайному режимі. Перезарядка акумулятора здійснюється за п'ятнадцять хвилин через кабель мікро ю ес бі. SmartPlane підключається до iOS гаджетів через Bluetooth Smart у радіусі дії при цьому шістдесят метрів. Одночасно літак можна підключати тільки до одного пристрою. За словами виробника, іграшка може літати на низьких швидкостях так, що нею можна грати у приміщенні. SmartPlane коштує шістдесят дев'ять євро, а додаток для нього можна завантажити безкоштовно у App Store.
На цьому все. Дякую за увагу. І з вами був Олександр Кулібаба. Ви дивилися I T для вашого бізнесу. Стежте за нашими програмами на сайті F B C точка net точка U A, у кабельних мережах, а також у Ютубі. Нагадую вам, невдовзі буде розіграш у нашій програмі, тож не пропустіть наступних випусків.